Доброго ранку. У мене, як завжди, кава зранку, але сьогодні не в тиші. До нас приїхали, е, приїхала команда, зараз фотографують і е, знімають наш якраз будиночок. Будемо нормально виставляти оголошення, тому що стільки було дзвонків, просто Саня був в шоці, він реально ну, не вивозив і кожному все розповідати, е, за будинок, якісь нюанси, кожен це питає. А так виставимо оголошення і всім буде набагато простіше. Подивіться на цю дитину. Виглядає, виглядає, хто до нас приїхав. Давай я тебе зніму. Іди сюди. Давай іди купатися. Швиденько. Тому, коротше, я сиджу, ще півгодинки побуду і буду їхати на роботу. Тут вже збиратися. Якщо ви думаєте, що тільки я себе оце ходжу тут знімаю. Ні, я вон дивлюсь, дівчина гарна на Гудзоні. Ну, вже я її не запишу, вона пішла десь. <laughs> Там вона гарна, така білявочка. Записує себе з собачкою. Зараз мені здається, що всі блогери стали. Навіть якщо не блогери, люди на згадку для себе постійно якби щось пишуть. Особливо, до речі, діток. А в Директі багато запитань, коли ми знов їдемо до Києва. Ми їдемо вже завтра, будемо вже перевозити частину речей, будемо залишатися на ночівлі. Їде з нами Міха. І їде його друг. Хлопці якраз там погуляють, ми трошки поприбираємось, хочу там траву повиривати поміж плиток. Ну і взагалі, знаєте, написати список, що нам потрібно буде докупити, що ми візьмемо з собою, тому що ми тут будемо залишати майже все. Ми там один або два телевізори тільки забираємо, тобто все, кавомашина, все, ми хочемо це як є, так і залишити. Тому я якраз хочу поїхати, поночувати, все подивитися, зрозуміти, які магазини поруч, і докупити, написати список, що нам потрібно для життя, щоб ми вже спокійно могли, типу, родиною вже переїхати. Чого їде друг? Це Міхін друг, з яким вони дуже дружать в школі. Міха до нього на ночівлю. До нас ще Богдан не приїжджав на ночівлю, але Міха вже туди їздив, бо у Богдана велика кімната. Але до Києва, я думаю, буде він до нас приїжджати набагато частіше. Тому такі, знаєте, відчуття приємні, хвилюємось. Тут ми вже будемо повністю речі перевозити, коли вже точно будемо передавати, тобто не балачки, а вже точно передаємо будинок новим власникам, тоді ми вже будемо якраз і перевозити речі. А так, поки будемо, знаєте, як на два будинки.
Де я пропадаю? Заїхала помити автівку. А ви знаєте, що багато таких людей <laughs> сьогодні, хто хотів помити автівку. Ну, звичайно, бо далі там сонечко. А я ж мила якраз перед тим, як були дощі. Я оце помила і одразу пішов дощ. Сьогодні, думаю, треба помити, бо ми їдемо в Київ. Вона ще буде грязніша, потім взагалі не відмиється. Тому я ніяк не попаду на роботу, бо стояла в черзі, зараз мені вже помиють. І нарешті я потраплю на роботу. Я приїхала в магазин. Мені потрібно дещо там важливе зробити по роботі. І ще ж хочу вам огляд записати, бо багато питаєте за костюм, але це ще не все. Мені ще потрібно, знаєте що, взяти посуд, взяти деяку техніку, постільну білизну, в будиночок новий. Каструлі, ну, бо в мене там нічого нема, зараз буду все обирати. Так, зараз швиденько вип'ю кави. Боже, людей сьогодні, як завжди. Так приємно, що приходите, підтримуєте нас. Багато, до, до речі, людей з сусідніх міст. От сьогодні приїхала класна пара з Кривого Рогу. Доброго дня! Доброго. Так що так от. Мені дуже приємно, прямо зі всіма спілкуємось. Доброго дня! Фоткаємось. А я заберу зараз. Так, ну я поки хочу обрати новенький посуд, каструлі хочу обрати. Саме в новий будинок, щоб все там по феншую було, щоб все по кольору було ідеально. І хочу вам показати, давно тут не була, замовили ще нове обладнання в цей зал. Дуже класно. І тут ми хочемо вивісити, в нас є різні, різні атрибути на свята, хто не знає, там циферки, да, різні кульки, щоб ви самі могли надувати по приємних цінах. І ми хочемо тут це все вивісити. Буде дуже класно. Вийшла на вулицю, бо повен магазин людей, я хочу вам дати відповідь. Ви знаєте, пишуть багато хто типу про безпечність, що в Києві більш безпечно. Я з цим зовсім не погоджуюсь, тому що я бачила, я знаю і розмовляю. Я їздила і воочию це все бачила. Я не думаю, що Київ безпечніше, ніж Дніпро. Мені здається, навіть вирогідність чогось такого набагато більша. Саме тому ми і батьки тут поки що залишаються. Ми далі хочемо ще один магазин у Новомосковську відкривати. Ми хочемо там деякі зміни. Ми зараз просто якраз спілкуємося за оренду. Якщо там не виходить, то ми тоді будемо шукати щось інше, але ми будемо ще один класний, можу так сказати, флагманський магазин хочемо відкрити все ж таки у Новомосковську, тобто місто Самар. Тому е, і склад же ж залишається у Дніпрі. Тому сказати, що ми типу їдемо е, там безпечніше, <laughs> я взагалі не згодна. Скільки я приїздила до Києва, то прямо шахеди літали над головою, і вибухи, і поруч, ми гуляємо, там вибух. Тому якби мені тут чогось я почуваю себе більш безпеч... безпечною, безпечнішою.
А от за розвиток сто відсотків так. Я можу вам сказати одне. Ми зараз тут просто в максимальній зоні комфорту. Там і є хто там прибере в мене в будинку, та, довірена особа, є в нас і няня. Тобто в нас тут лікарі, в нас тут все налагоджено максимально. Там в нас і будинок класний, в нас і квартира величезна, да? І авто, типу, також дороге, і в мене, і в Санька, і плюс робочі автівки. І в нас просто зона комфорту. Я розумію, що якщо ми залишимося ось так, то наша кар'єра піде ось так. Тому нам треба виходити з зони комфорту. Якби ви знали, як багато різних класних пропозицій було саме в Києві, я не могла залишити родину, не могла терміново виїхати. І ми вирішили, що якщо типу, ми все змінимо, перейдемо на інший рівень, то розвиток буде ще більший. І ще у нас в планах, ми спочатку не хотіли, оце як є, так є, а зараз от ми вирішили, що ми ще хочемо і відкривати магазини в різних містах. Ми ще хочемо і в Києві все ж таки на лівому, не знаю, як, якби ми так, ми так хочемо, як воно там буде далі, ми типу не знаємо, да? Але ми вже плануємо заздалегідь, не дивлячись на те, що зараз вести бізнес стало набагато частіше. Одне можу сказати, да, обіцяли там, що перевірок не буде бізнесу, фінмоніторингу такого жорсткого не буде, обіцяли, налоги не будуть підіймати. Навпаки, все підіймають, перевірок, перевірки стали ще більшими. Я не пам'ятаю, щоб таке було до повномасштабного. Зараз реально і перевірки, і податки збільшують, і вони ще будуть збільшуватись. Ну, коротше. Але ми все ж таки вирішили, що ми хочемо розвиватися, і оцей вихід з зони комфорту нам реально допоможе. Плюс для Тьоміка там багато інших різних класних і розвивашок, і взагалі всього. Для діток, звичайно, що це просто новий рівень. Самі розумієте, хто переїжджає. Ми коли навіть переїхали, да, там з міста Самар, типу ми вже були у Дніпрі, це був зовсім інший рівень. А з Дніпра до Києва це, це просто. Тому я вирішила, запропонувала Саньку, сказала, що нам це потрібно, всі якби погодились, хоч розуміємо, що буде важко, але ми хочемо далі розвиватися і стати там першими, а не тільки у Дніпрі. У нас тут оце пройдись, кожна собака знає, а там ще ні, але все ще попереду. Ви подивіться на нього, кожному розклав, будемо ми ці котлети чи не будемо, але Тьомік розклав всім. Все, молодець.
А потом, а ти там, а, а то не зайшла всім.
Що, що ти сказав, повтори.
Я зайшла всім.
Розклав всім, молодець.
Котлет. Котлетки розки.
Котлетки, да.
Мама, сідай.
Сідаю. І що мені робити?
Їсти.
Їсти мені. У нас з татусем пост здав, пост прийняв. Я йду поплюхати сімки, посидіти тут. Який аромат зараз біля річки. Просто такий кайфовий. Обожнюю, ось ще й захід сонця сьогодні гарний. Коротше, на мене чекало оце крісло моє. Посидю спокійно, в тиші, поплюхаю сімки.
Так, мамуля сказала, сьогодні запише мені на листочку рецепт малосольних огірочків, і я вам його виставлю. Якраз готує нам на завтра. Бачите, вона так потроху робить, так на нашу родину поїсти. І все. Гарно.